Нехай благословить вас Господь.
Щоб перемагати ворогів, їх потрібно знати. Головний ворог людей – диявол.
Багато людей думають, що диявол сидить у біснуватій людині, і якщо вигнати біса з цієї людини, то перемогли диявола. Але це не так.
В Біблії написано, що диявол – це перший вершник апокаліпсису, який рядиться в одяг ангела світла. Це лжерелігія. Тобто диявол завжди використовує Слово Боже для омани людей. Так було з Адамом і Євою.
Диявол намагався спотвореним Словом Божим спокусити навіть Ісуса Христа. Але Ісус сам є Слово Боже, тому Він одразу поставив диявола на місце.
Зараз у світі велика кількість різних релігій, і багато з них проповідують спотворене Слово Боже. Тобто це лжерелігії, служителі сатани, які ведуть людей у пекло.
Апостол Павло писав: якщо вам будуть проповідувати не те, що ви прийняли, тобто спотворене Слово Боже, то буде анафема, прокляття, а не Боже благословення.
Тому нам потрібно бути дуже уважними, щоб не потрапити до лап лжерелігії, диявола.
Для перемоги над дияволом приєднуйтеся до живої церкви Ісуса Христа, в якій проповідується чисте Слово Боже.
Переходьте за посиланням, подивитися повне відео.